Геометрична прогресія, її властивості, формула n-го члена геометричної прогресії. Геометричною прогресією називають послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне й те саме число. І так, bn плюс 1, тобто наступний, повинен дорівнювати попередньому помножено на q. Це число q, яке є сталим для конкретної послідовності, називають знаменником геометричної прогресії, який можна знайти, якщо будь-який член прогресії, починаючи з другого, поділити на попередній. Тобто q буде дорівнювати bn плюс 1 поділити на bn. Ну і є формула n-го члена геометричної прогресії: bn дорівнює b1 помножено на q в степені n-1. Які є властивості геометричної прогресії? Ну, по-перше, квадрат кожного члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох сусідніх його членів. Bn в квадраті дорівнює bn мінус 1 помножено на bn плюс 1. До того ж, n повинно бути натуральним числом і більше двох. Є ще така властивість. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох рівно віддалених від нього членів. Тобто, значить, bn в квадраті дорівнює bn мінус k помножено на bn плюс k. N у нас буде натуральним числом і більше двох, і k теж повинно бути натуральним числом, до того ж менше від n. І третя властивість. Якщо k, L, P і S натуральні числа, і k додати L дорівнює P додати S, тоді виконується така властивість, що BK помножено на BL дорівнює BP помножено на BS.